Новини на ТVi. З вами Андрій Годованець. Вітаю. Європейський Союз поки не готовий обіцяти Україні повноправне членство у майбутньому. Про це заявив голова Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу під час виступу у Лондонській школі економіки. На думку посадовця, з реалістичної точки зору ЄС не може гарантувати перспективу членства в Україні, як також іншим державам. Проте Баррозу не відкидає, що така можливість може з'явитися вже у майбутньому.
Позиція Європейського Союзу та країн-членів просуватися крок за кроком. Ми не відкидаємо цієї мети повноправного членства ЄС, але на цьому етапі те, що ми запропонували Україні, зокрема тому, що вона не готова до вступу до Євросоюзу, це політична асоціація та економічна інтеграція.
Сполучені Штати готують нову резолюцію щодо України. Вже незабаром її повинен розглянути Сенат. Відповідний документ був зареєстрований 12 лютого. У резолюції американський уряд закликають вжити усіх можливих заходів, аби допомогти владнати політичну кризу в Україні.
Thank you, Mr. Speaker. Thank the gentleman from yielding. Mr. Speaker, on the floor today.
Зокрема, йдеться і про запровадження санкцій. Автори документу просять переглянути фінансування організацій, які беруть участь у репресивних діях чи порушують права українців. Раніше у Вашингтоні вже привітали рішення української влади звільнити всіх затриманих під час Євромайдану. Наступним кроком у цьому процесі, на думку США, має стати формування багатопартійного технічного уряду зі справжнім поділом влади і відповідальності. Саме такий уряд може заслужити довіру українського народу і відновити політичну і економічну стабільність. Допомогти Україні у врегулюванні політичної кризи намагається в ОБСЄ. Організація з безпеки і співробітництва у Європі готова відправити до Києва свого спецпредставника. Запропонувала ОБСЄ також допомогу у проведенні виборів у випадку, якщо з українського боку надійде відповідне прохання. Про це заявив генсек організації Ламберто Заньєр, виступаючи на заключній сесії парламентської асамблеї ОБСЄ. Засідання тривало у Відні 2 дні, 13 і 14 лютого. Одна з тем сесії стосувалася ситуації в Україні. У Броварах, що під Києвом, на Майдані, у ці хвилини активісти збирають своє народне віче. Учасникам запропонують обрати склад Броварської народної ради, органу громадського самоврядування. На місці події зараз працює Андрій Засаднюк. Він із нами на прямому зв'язку. Андрію, доброго дня. Тож, що у ці хвилини відбувається на Броварському Майдані, що планують активісти на сьогодні?
Вітаю, студія. Наразі у ці хвилини народне віче на Майдані у Броварах ще не розпочалося. За кілька хвилин організатори очікують прибуття такого собі місцевого автомайдану. Ми, до речі кажучи, сьогодні вже його бачили. Близько 20 автівок їхали містом Бровари. Вони в цих автівках знаходяться більшість активістів, які організовують сьогодні тут народне віче. Організатори очікують прибуття їх з хвилини на хвилину. І, як ви вже сказали, дійсно тут сьогодні планують обрати Броварську народну раду. Це орган місцевого самоврядування, який буде займатися опозиційною діяльністю. І, власне, я зараз пропоную поговорити із депутатом Броварської міської ради Романом Сімудіним, який є активістом і одним із організаторів цієї народної ради. Тож, пане Романе, розкажіть, будь ласка, глядачам, чим буде займатися Броварська народна рада?
Броварська народна рада створюється виключно за принципом відкритості, прозорості. 12 лютого було засідання координаційної ради, куди були запрошені всі бажаючі, не тільки громадські активісти, буквально всі. Делегували від неформальної групи, депутатської групи лише одного мене, місцевого депутата, для того, щоб саме цей орган був настільки прозорим, настільки був представлений громадськістю, щоб не виникало нікого сумніву, що це саме Народна рада. Ми не будемо, політики не будуть заважати приймати нам рішення. Там буде створено 7 напрямків, особливо з них вирізняється це люстраційний напрямок з питань розвитку міста. Це саме два головні будуть напрямки.
Скажіть, сьогодні тут говорили, що місцевий антимайдан так званий їздить так званими місцевими межигір'ями. Розкажіть конкретніше, що мається на увазі.
Антимайдан?
Автомайдан.
Автомайдан. Да, дійсно. Зараз ми вже вдруге проводимо автомайдан. Передбачає проїзд по центральним частинам міста Бровари, а також із заїздом, з плановим заїздом до голови осередку партії регіонів пана Федоренка.
Сьогодні казали, очікують Юрія Луценка або його брата Сергія. Вони дійсно тут мають бути?
Наразі ще інформація не підтверджена, тому що я зараз, наскільки ми координуємо свої дії, то зараз на всі практично народні депутати, всі лідери громадських рухів роз'їхалися по обласним центрам.
І скажіть, будь ласка, сьогодні говорили про те, що повинні презентувати перший загін самооборони, власне, так? Оце, чи це правда дійсно і чим він буде займатися тут у Броварах?
Так, саме сьогодні буде представлений перший загін самооборони. Він буде, власне, займатися захистом громадян. Це в першу чергу захист нас всіх, захист проведення наших майданів, які ми тут регулярно проводимо. Постійний захист, якщо раптом когось будуть бити там або відловлювати тітушки, ми будемо чинити відносно такий прямий опір.
Дякую. Отже, ми будемо слідкувати за подіями, чекати початку народного віча у Броварах і обов'язково повідомляти вам про прогрес у наступних випусках новин. Дякую, студія.
Дякую, Андрію. Це був Андрій Засаднюк із Броварів.
Голова Верховної Ради Володимир Рибак пропонує створити наступного вівторка спеціальну комісію з напрацювання узгодженого законопроекту про внесення змін до Конституції. Він вважає, що до складу цієї комісії мають увійти представники усіх політичних фракцій та, у разі необхідності, фахівці з конституційного права. На сьогодні є вже 4 законопроекти щодо внесення змін до Конституції. Спікер наголосив, що до цього процесу потрібно підійти виважено, оскільки він передбачає внесення змін також у понад 80 чинних законів.
Я кажу, що ну так же не може бути в світі. Нема такого прикладу, щоб за одну добу міняли Конституцію і міняли устрій нашої держави. Давайте діяти згідно Конституції. Давайте створимо тимчасову комісію, давайте вона попрацює, винесемо в першому читанні, узгодимо якийсь варіант.
У Віктора Януковича достатньо сил, аби поставити на місце кого завгодно. Про це президент України заявив особисто під час інтерв'ю з журналістом Віталієм Коротичем. Глава держави застеріг, закликати до екстремізму в Україні досить небезпечно, адже влада зможе вгамувати будь-кого. Він також наголосив, що готовий до діалогу і до проведення всеукраїнського референдуму з найбільш болючих для українців питань.
Всі політики повинні розуміти свій рівень відповідальності. І коли йдуть заклики до непримиренної боротьби, озброюватись, захоплювати і так далі, радикальні, я вам скажу, що це небезпечно. У нас достатньо сил для того, щоб поставити на місце будь-кого.
Звільнення заручників з-під варти є не вирішенням проблеми, а заведенням її у глухий кут. Саме так коментують експерти заяву прокуратури про те, що з-під варти звільнили останнього з 234 затриманих активістів. Нагадаю, пом'якшення міри запобіжного заходу арештованим ініціювала Генеральна прокуратура України. Експерти зійшлися на думці, що цей крок є не звільненням, а зміною статусу заручників, адже кримінальні справи проти активістів залишаються відкритими. Марія Черняхівська знає подробиці. Марія, привіт, розповідай.
Вітаю, Андрію. Тим часом влада розуміє, що народ з вулиць просто так не піде, тож остаточно не звільняє активістів. Вже після 17 лютого її дії можуть стати навіть жорсткішими, кажуть політологи. Адже саме у цей день спливає дія другого закону про амністію. Тож можливість у такий спосіб розв'язати кризу мирно стають дедалі примарнішими. Експерти також прогнозують можливу ескалацію конфлікту з огляду ще й на пленарний тиждень у парламенті. Адже невідомо, чи готова провладна більшість беззаперечно підтримати повернення до Конституції зразка 2004 року.
Ситуація радикалізується, причому достатньо серйозно. І в цьому випадку ми можемо стати свідками достатньо серйозних, я би так сказав, неконтрольованих дій.
Но обратите внимание, каждая сторона действует аккуратно, потому что понимает, тот, кто первым сделает грубое движение, тот будет обвинен в нарушении перемирия, станет, так сказать, радикалом отъявленным, будет во всем виноват и развяжет руки своему сопернику.
На думку експертів, Віктор Янукович не погодиться змінювати Конституцію. Це означатиме втрату впливу над силовиками, а отже, над усім загалом. Щодо крісла прем'єра, майданівці будуть обговорювати кандидатуру Арсенія Яценюка на цю посаду. Напередодні керівник Центрального штабу партії ВО «Батьківщина» Олександр Турчинов уже заявляв, що саме люди вирішуватимуть це питання на віче, яке відбудеться 16 лютого о 12 годині. Від влади імовірними кандидатами називають і Кінаха, і Лукаш. Мовляв, президент, цитую, має кинути кістку своїй партії. Політологи вважають, будь-яка кандидатура прем'єра від влади буде політичним смертником.
Для Януковича, враховуючи загальну економічну ситуацію, треба поставити прем'єром когось на зразок Сергія Курченка, тобто того, кого буде не жалко в момент, коли почнеться справді щось на зразок там аргентинських подій, як відомо, в Аргентині після дефолту почалися народні бунти, да, що цього прем'єра буде не жалко викинути з вікна вулиці на Грушевського під ноги протестувальників.
Рада Майдану уже висловила готовність виконати вимоги закону про амністію, але після звільнення усіх затриманих активістів, враховуючи виконання владою вимог щодо звільнення заручників. Такий крок, цитую, дозволить зберегти найцінніше – це тисячі наших побратимів, яким загрожують багаторічні ув'язнення. Водночас владу попереджають, якщо вона знову розгорне репресії проти активістів і мітингувальників, піде на зрив процесу мирного розв'язання кризи, то дії у відповідь будуть значно масштабніші, ніж просте повернення до вихідної позиції.
Це не означає, що ми здаємо приміщення, це не означає, що ми зносимо барикади. Тобто ми відновлюємо рух по вулиці Грушевського частково.
Якщо звільняються всі заручники і припиняється потім знов терор і браття нових заручників, а також припиняється звинувачення, то ми звільняємо Грушевського, відходимо на позиції Майдану. Якщо це буде порушено і влада не припинить глузування або брехню, ми відновимо свої дії.
Політологи вважають, що дієвим впливом на владу залишаються такі стратегічні пункти, як КМДА та вулиця Грушевського. Наразі у мене все. Андрію, тобі слово.
Дякую, Марія. Це була Марія Черняхівська.
Згорів у власному авто на Запоріжжі активний учасник автомайдану. Повертався додому, аж раптом невідомий вистрілив у бак пального його автівки. Машина вмить зайнялася, чоловік згорів живцем. Дружина загиблого ледве впізнала коханого за обручкою. Сергій Сенека був приватним підприємцем. Рідні чоловіка пов'язують вбивство із його громадською діяльністю. Утім, МВС оприлюднило іншу думку. Мовляв, загиблий мав купу кредитів у кількох банках. Не змога їх виплатити і призвела до самогубства. Слідство триває. 8 років сидітиме за ґратами Андрій Слюсарчук, якого в Україні більше знають як доктора Пі. Відповідний вирок виніс учора пізно ввечері Сихівський райсуд Львова. Феміда визнала винним Слюсарчука у 5 епізодах незаконної лікувальної діяльності та у 2 вбивствах з необережності. На термін ув'язнення вплинуло і використання Андрієм Слюсарчуком підроблених документів про медичну освіту. Також суд зобов'язав доктора Пі виплатити сім'ям загиблих матеріальну компенсацію. Загалом це більше 100 тисяч гривень. І повернути близько 40 тисяч доларів, які той брав за своє лікування у потерпілих. Вироком Андрій Слюсарчук незадоволений, запевнив журналістів, його оскаржуватиме, позаяк вважає рішення незаконним. На його думку, вирок далі, цитата, побудований на істерії. Нагадаю, слава до Слюсарчука прийшла після участі у телепроектах під ім'ям «Доктор Пі», де він демонстрував свої феноменальні здібності. Зокрема, відтворював 30 мільйонів знаків числа Пі. Сам Слюсарчук називав себе доктором медичних наук та нейрохірургом. Чим сьогодні живуть активісти Майдану, знає Уляна Дрючкова. Вона зараз на вулиці Грушевського. Добрий день, Уляно. Що у ці хвилини відбувається на передовій?
Андрію, привіт. Не чула твого запитання. Розповім, що зараз тут відбувається. Зараз на вулиці Грушевського відносно спокійно. Тут почався такий звуковий, можна сказати, батл. Сьогодні активісти знову встановили проектор, на якому показують новини, на якому транслюють журналістські розслідування каналів, які називають об'єктивні, 5, 24, TVi. З того боку відразу, коли тільки запустився проектор, залунала музика, російська музика, здебільшого це музика групи, улюбленої групи російського президента Любе. Ну, а тепер трішки про те, що відбулося вчора вночі. Нагадаю, тут палали шини. Активісти сьогодні віджартовуються, кажуть, що в такий спосіб вони грілися. Але якщо серйозно, то кажуть, що вчора близько 6 години вечора в українському домі згасло світло і підпалені шини – це був такий собі знак тривоги, після якого відразу з українського дому почали виводити жінок та дітей. Ну і ще трішки про те, про ту інформацію, про реакцію.
Про реакцію активістів на вчорашню заяву генерального прокурора про те, що заручники звільнені, не заручники, перепрошую, активісти звільнені, і тепер євромайданівці мають звільнити вулицю Грушевського. На це активісти відповідають, що їхніх побратимів, їхніх соратників звільнили поки що лише під домашній арешт, і як сьогодні звільнили, так завтра можуть знову посадити, тобто кримінальні провадження проти них не закриті. І поки ці переслідування не закінчаться, поки звільняти Грушевського ніхто не буде. Ну і я вже сказала про те, що тут так відносно спокійно, але чому відносно? Тому що, як нам кажуть сотники, сьогодні тут бойова готовність, всі готуються до можливого штурму цієї ночі, до можливої розчистки барикад. Ось така ситуація на Грушевського. Андрію, тобі слово.
Дякую, Уляна. Це була Уляна Дрючкова. На завершення випуску додам, що цього тижня телеканал ТVi змінює сітку новин. Відтепер програма «Сьогодні» виходитиме і у вихідні. У суботу та неділю дивіться новини на ТVi о 12, 15 та 18. У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини також на сайті tvi.ua. Наступний випуск о 15. Побачимось.